Доброго мирного дня! Сьогодні покажу вам техніку дихання, чисте дихання. Прохання було в коментарях на Ютубі. Я користуюся цією технікою, доволі непогано виходить, скажімо так, звільнятися від негативу, який за цілий день накопилося, щоб очиститися і спокійно організм відпочивав вночі. Тому рекомендую цю техніку. Є бхастрика, є капалабхаті. Бхастрика повільніше, воно практично одне і те ж. Капалабхаті швидко ми виконуємо. Робимо це все кратно вісім, вісім, шістнадцять, двадцять чотири і так далі. Зараз цю техніку, техніку я вам покажу. Тобто ви зробили йогу, зробили якісь вправи вечором, трошки розтягнули свій хребет. І я стану, щоб вам видно було, працюємо нижня частина легені і живіт, м'язи живота, ну так повинно вам видніше бути. Вдихаємо, видихаємо, глибокий видих робимо носом. І прискорюйтесь, прискорюйтесь по своєму, скажімо так, кількістю раз, скільки ви хочете зробити. Якщо у вас не виходить, вийде. Тренуйтесь, пробуйте. І бхастрика трошки повільніше, тобто та ж, те ж сама, якби, техніка, та ж, те ж, те ж саме виконання, тільки повільно робимо. Вдихаємо носом, видихаємо. Отак от. Що хочу сказати. Всі проблеми, які у вас є в суглобах, в будь-яких, якщо ви їх не запустили, якщо у вас вже немає там критичного якогось стану, що вам потрібно швидко лягати на якесь оперативне втручання чи ще щось, все можна усунути фізичними вправами. Потрібно не лінитися, займатися, і відповідні вправи потрібно робити, правильні вправи, тому що при кожній ситуації є правильна, правильні вправи, правильне їх виконання. Через біль болітиме, тому що ви вже ж запустили, ви допустили до такого стану, у вас немає там десь мазочки, немає десь там проблема із ем, е, менісками, десь там проблема з, з, ну, в, взагалі-то в цілому багато проблем, у нас багато суставів, багато у нас якби таких зв'язочок, м'язів і таке інше. Тому з кожним може щось трапитися. Вчасно замітити, вчасно щось робити, і у вас не буде проблем, у вас не потрібно буде робити операцію. Оперативне втручання. Ну, сто відсотків. У мене був рваний меніск, зараз все, що, все, що хочеш, роблю, і на каблуках хожу, тобто нема проблем. І з плечем були серйозні проблеми, такі були, що я, ну, там нерухомість сустава вже розпочиналась, але я через біль, адську біль, але я робила фізичні вправи, ті, які потрібно було робити. І у мене зараз взагалі все працює, все рухається, все, якби проблем ніде немає. Тому всім потрібно займатися своєчасно, не лінитися, любити себе. А любити себе виходить не тільки, щоб поїсти та поспати, а треба фізично працювати. Дякую.